Високі цінності, людські якості, гідність, людська духовність – оціночні фактори товару людського життя. Це згода на товар, тобто якість. Отже, це не особистість, яка не продається або передається, це глина, з якої хтось має право ліпити, одного разу зліплену творцем людину. Ця висока оцінка засліплює наші очі, наше «я», яке віддалене в далеку далечінь між цими двома субстанціями та живим тілом і живим поки ще духом. Велика прірва нікчемного бруду, страх, образа, залежність та всі ті слова та емоції, які виникли. Так, це в якійсь мірі образливо. На цьому життя не закінчується, воно продовжується, так само, як і якісна чи неякісна річ, воно слугує своєму панові. Отже, ми товар. Ні, не раби, а товар. Тобто скотилися на рівень неживого і не маючи на життя права. Ми гріх, яким нас хтось надто розумний нарік, забравши наше «я». Ми сліпі, бо заужене коло зору дозволеного люди, дозволеного люди-роботи з обмеженнями, яким хтось поставив границі. Велика більшість скаже, що так краще і легше жити, нічого не розуміючи, народжуючи дітей, щенят, залишених на волю Божу. Природній вибір, відбір. Нас так виховували, ми ж виросли, і вони виростуть. А чи вони кращі за нас? Звучить на кожному кроці вислови. Вони правдиві, бо вони ґрунтуються на великій образі. Це не свідома образа, а прихована в підсвідомості. А коперсатися в підсвідомих вчинках – це великий гріх, бо то володіння Бога. Я згодна, кожен має право на глибокий сон, який називається життя товар. Будити таке людство – марна трата часу, бо не допоможе, як мертвому кадило. Розум спить, засинають і органи тіла живого, утворюючи хвороби. Що проснулася людина і щось зробила, та й у цьому випадку віддає свою відповідальність за своє життя. Лікарям, звинувачуючи їх у всіх їх її проблемах, виникає питання, хто ж така ця дивна, напівжива, напівсонна людина, товар? Чому вона не здатна проснутись, а можливо це комусь невигідно? Це питання, та ряд інших не мають відповіді до тих пір, поки не проснеться достатня кількість зацікавлених, які зможуть критично, критичною масою притягнути відповідь з тієї сфери нашого совокупного «я», доти, поки не проявиться бажання заради своїх дітей та онуків почати протирати очі, виймаючи тріски, чистивши дорогу до свого «я», енергетичні субстанції, рукотворні людською свідомістю, будуть перешкоджати на цьому шляху. Якби людина розуміла те, що вона творить, на жаль, вона розуміє тільки те, що бачить, а інше невидиме людському оку потвори володіють життям людини.
Психоемоційне підґрунтя людської особистості – це і є будівельний матеріал, з допомогою якого будується та передається з покоління в покоління та вольова надбудова родового гріха, який не має можливості в деякій мірі мандрувати по сусідам, якщо не з'явиться новий контакт. Отже, у кожній нормальної людини виникне протест у випадку нести відповідальність за чужі.